Незважаючи на те, що в нас зараз така складна ситуація, йде війна, але проекти, ми над проектами працюємо. І в селі Скварява зроблено дах школи, школа одинадцять класів. На, дан, на даний час вже зроблено, закінчено повністю. І також зроблена дорога, частинка дороги в селі Скварява. Це дуже важливо, тому що дорогою користуються і жителі села, і Княжі Лани також. І, ну, в селі Гончарівка фасад школи, ну, він ще не докінчений, але більше половина вже його зроблено, і в проєкті є, що ми надіємося з допомогою Княжих Ланів і допомогою міської ради, і тут ще є у нас на території барком, що ми все-таки об'єднаємо всі зусилля і докінчимо ту школу. Також зроблено укриття для дітей школи і для діт-, і, і для жителів села в Народному домі села Гончарівка. Так як в школі не було такого приміщення, то, а тут є в Народному домі півпідвальне приміщення і зроблено, на даний час зроблено ремонт, ну, подивимося. Також в двадцять другому році, напевно, пункт здоров'я. Не, ну, не, не відкривали школи для навчання, тому що не було укриття. І пункт здоров'я запропонували, запропонував свої, працівники пункту запропонували свої послуги, щоб діти були на, на, даний, на, на час тривоги перебували, так як укриття використовувалося пункт здоров'я. Ну, за один рік, то навіть не за рік, ще скоріше, воно було дуже знищене, і ми зробили ремонт. І також долучилися до цього ремонту Княжі Лани.
Ну, на даний час ми знаходимося в приміщенні Млинівецького старостинського округу Зборівської міської ради, де відкрито в даному приміщенні відкрито ще окремий відділ, поліцейську станцію, відповідно, де працюють два офіцери е, поліції, ну, які обслуговують Зборівську міську раду територіальної, ну, об'єднаної територіальної громади, яка нараховує більше сорока населених пунктів у нас є у Зборівській міській раді об'єднаної територіальної громади. Княжі Лани для відкриття даної станції приймали активну участь, виділяли відповідні кошти для облаштування цієї станції.
Футбольний клуб у нас є «Промінь», футбольна команда, яка дуже прогресивна по Золочівській <laughs> міській раді, по Золочівській О Т Г. І займає, постійно займають перші місця, призові. Також княжі лани долучилися до їх співфінансування і закупили на, на сітку, сітку на ворота, прапорці і м'ячі. Ну, хлопці задоволені, дякують. І ми дякуємо за співпрацю також.
Княжі лани, відповідно, не тільки допомагають ну, село Млинівці, де знаходиться центральна садиба Старостинського округу. Відповідно, тут ще є, крім села Млинівці, є ще чотири населені пункти, а всього є ну, п'ять, де вони допомагають теж насел... громаді населених, даних населених пунктів, виділяють не раз ну, певні кошти для облаштування і каплички, допомагали облаштуванні каплички, де люди е, села Кудоминці святять воду. І на даний час виділили кошти для облаштування доріжки відповідної. Наша громада на Старостинський округ має в тому багато є різних проблем різних, але не всі може громада використати, покрити затратами своїми, тому ми переважно звертаємося до княжих ланів допомогою, які стараються нам стабільно допомагати в вирішенні того чи іншого ну, проблеми, питання.